Всім привіт! І сьогодні у нас новинка Пікачу. Ось. У нас сьогодні буде розпаковка. Я хочу... Ну, коротше, у нас буде розпаковка. Тому зараз будемо вибирати пакетики. З панд. Я хочу взяти... Ой, упала. Ось такі емоджі. Панда. Так. З колекцією пазли я хочу... У нас всього по два, окрім цих великих пакетиків. Я хочу взяти... Ну, давайте ось такий великий пакетик. Так, відкладаємо. Тепер із колекції Миланка. Я хочу взяти звичайний ось такий пакетик. А з колекції Пікачу тут, в принципі, всі однакові, оскільки у мене не було часу оформити для вас пакетики, оскільки я робила цю колекцію вночі, але вона має вам сподобатись. Ось, я вибрала ось такі, там, де я помилку зробила. Ось. Тому у нас сьогодні 4 колекції на розпаковки. Це вже прогрес, оскільки у нас зазвичай по 2, по 3. Тому прогрес. Так, я відкрила колекцію панди. Ось. У нас поки що не вистачає однієї наклеїчки з першої сторінки. І не вистачає трьох наклейок з ось другої сторінки. Тому відкриємо. Мені цікаво, звідки нам попадеться. Ось панда і відкривашка. Ось. А, така велика. І у нас панда під номером 8. Ура! І нам повезло, і нам попалась з другої сторінки. Ми сьогодні не закінчимо першу. І тут у нас ось така ось велика панда, яка п'є коктейль. Ось, вона ось тут має бути. Але вона така велика, я навіть не знаю, як я її туди збираюсь вмістити.
Так. Зараз я шукаю. Там насічка така, що там можна щось порвати. На щастя, ой. На щастя, я знайшла іншу насічку, але теж порвала руку панді. Ну ось, як бачите. Я відкрила знизу. Блін, я не можу відклеїти. Я не знаю, що мені робити. Я акуратно, я обережно. Блін, ну я не знаю, що мені робити. Так, я зараз не в плані, оскільки я не хочу, оскільки це, як на мене, просто щоб ви дивились, який хаос тут зараз у мене відбувається. Для чого, в принципі. Так, я ще одну насічку, так звану, знайшла. І в мене вийшло відклеїти панду. Але все-таки ми втратили, але у неї порвана рука зараз. Ось. Тому я приклеїла, але рука все-таки травматично виглядає. Я пропоную зараз, я приклею швиденько скотчем. Так, а то мені прям шкода цю пандочку. Я хочу їй допомогти. Оскільки, да, рукою її, звичайно, шкода. Так, я відклеїла скотч. І ось все. Тепер у пандочки нормально виглядає рука. Ви, напевно, не побачили, що я зробила, бо я не направила камеру. Ну ось, тепер не так <laughs> травматично виглядає. Далі. Колекція пазли. Мені так подобається збирати пазл, але нам попадаються елементи, по яким нереально вгадати, яка картинка на пазлі. Так, наша перфорація, яка не спрацьовує вже який раз. Так. І нам попався пазл під номером 2. Ось. Ну, блін, ну знову нічого не видно. Нам не везе на цю колекцію.
О. Ось. Ну, добре, далі. І тут у нас моланг для. Це типу по місяцям народження. Мені цікаво, який місяць у нас. Ось. Ось такий ось пакетик. Насічка. Мені, в принципі, круто спрацювало. І тут у нас ось такий ось кльовий моланг, який сидить в квіточках. Ні, ну, в принципі, красивий. Він у нас під номером 2. Знову номер 2. У нас сьогодні панда під номером 8, пазл під номером 2 і моланг під номером 2. Буде смішно, якщо ще Пікачу під номером 2 попадеться, але сумніваюсь. Ось моланг. Клею його на його місце біля квіточок. Ось. У нас поки що заповняється тільки перша сторінка, друга пуста. Ну, далі. І колекція Пікачу. Ось тут у мене, я кажу, що я робила її вночі, у мене не було часу прям оформлювати, я не знайшла жовтий колір, тому оформлювала помаранчевим. Круто. А це у мене просто маркером. Вона, до речі, на двосторонньому скотчі. Ця колекція. Просто я ж кажу, у мене не було часу. Так, роблю. Офігеть. Ні, під номером 2 попалось. Я ж казала, буде смішно, якщо ще Пікачу під номером 2 попадеться. І тут у нас ось такий ось миленький. Але замітьте, вони в скотчі, щоб, типу, воно не загибалось. Воно в скотчі, щоб воно не загибалося, головне двостороннім скотчем. Так. Я хочу попробувати, я рідко роблю колекції на двосторонньому скотчі. О, воно так кайфово відривається. До речі, от тут же є маленькі пікачушки, і вони у нас під меншим двостороннім скотчем, а от побільше під... Зараз покажу, під яким більші картинки, під яким вони двосторонні. Ось більші картинки під таким двостороннім скотчем, а менші під отаким. А мені ось цей більше подобається. Ні, ну Пікачу, звичайно, кльово. Тут облаштувався. Ось. Ну, а на сьогодні все. Я пропоную показати, що ми сьогодні відкрили. Ми відкрили ось таку ось панду з колекцією панди. Другу, оцей шматочок пазла. Також ми відкрили Ось цього Маланка. І ось цього Пікачу. Ну, ось така ось була розпаковка. Якщо вам сподобалась розпаковка, ну, тоді поставте лайк. Ну, коротше, розпаковка, як на мене, була крута. На наступне відео у мене буде теж одна новинка, і у нас вже буде більше колекцій для розпаковки, чи дві. Але я думаю, що все-таки одна, тому всім пока!